Є знижки на валеріана болгарська 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Після сьогоднішньої масованої атаки і часткових прильотів по енергетичній системі зараз лунають з усіх областей офіційні дані про те, що є перебої зі світлом і зі зв'язком частково. А міністр енергетики Галущенко назвав цю атаку наймасштабнішою, найуразливішою для енергетики.
Угу.
І зараз ми просто хочемо зв'язатися з Олександром Харченком, енергетичним експертом. Він на прямому зв'язку з нами. Ми обіцяли розібратися в цій ситуації, розтлумачити слова міністра. Олександр, якщо можна, дякую, що знайшли час.
Вітаємо вас, пане Олександре.
Поясніть, будь ласка, що мав на увазі міністр, що це на практиці означає, що отримують українці найближчим часом?
Доброго ранку. Дійсно, атака була дуже масштабна. Тобто реально десятки ракет, десятки дронів, плюс дуже потужна інформаційна атака триває.
Угу.
Намагаються московити розігнати паніку, намагаються розповідати про розрушені дамби і ще там цілий ряд фейків зараз розганяється в інформаційному просторі. Реальність в тому, що дійсно в східних областях, перш за все Харків, Кривий Ріг, Дніпропетровськ, Запоріжжя, є пошкодження енергосистеми. Немає жодних загроз для того, щоб були пошкоджені дамби. Дамби вони не здатні пошкодити, і навіть якщо будуть дуже старатися, в них це не вийде. А зараз іде робота, яка спрямована перш за все на дві речі: відновити живлення тим містам і тим регіонам, які зараз без живлення, а їх вистачає у східній Україні зараз. Східня частина України дуже постраждала. І з іншого боку, зрозуміти план відновлення якомога швидший, який буде застосовано найближчими днями. За моїми оцінками, сьогодні до вечора більша частина тих, хто зараз без живлення, живлення отримають. І над цим іде дуже інтенсивна робота.
Зараз я вам закину два таких тригери, якими зараз в телеграм-каналах лякають людей, а ви їх або підтвердите, або спростуєте. Добре? Перша історія – це, будь здорова, май здоров'я.
Ай, Боже, дякую.
Це блекаут у Харкові і блекаут в Україні.
Здоров'я. Блекауту в Україні однозначно не буде. В Харкові протягом годин живлення буде з'являтися.
Угу.
Угу.
Над Харковом іде дуже інтенсивна робота. Там реально десятки атак на інфраструктуру саме в Харкові і навколо. Пошкодження, будемо відвертими, відбулися. Але вже зараз триває відновлення. І ще раз, я думаю, що в Харкові вже сьогодні електрика буде з'являтися, і кожну годину можна буде очікувати новин про те, що відновлюється живлення.
Угу. Олександре, скажіть, будь ласка, ще стосовно того, що знеструмлена одна з ліній електропередач, яка живить ЗАЕС, Отут треба хвилюватися чи ні? Бо пишуть, що на межі блекауту фактично зараз знаходиться Запорізька.
Ви знаєте, в мирний час я би сказав, що є сенс хвилюватися. Станом, як ми працюємо останні півтора роки, то одна лінія є і вона працює.
Угу.
Це перше, і це не є чимось надзвичайним вже, на жаль, для Запорізької атомної. Вона в такому стані знаходилася вже кілька тижнів, і це не є суперзагрозою, але, безумовно, буде вестися робота над тим, щоб відновити додаткові лінії.
Але станом на зараз ситуація контрольована.
Абсолютно контрольована ситуація, і саме тут я, знаєте, більше уваги треба зараз Харкову, Кривому Рогу,
Все.
Угу.
Запоріжжю, ніж цим лініям.
Чуєте, Олександре, от що мене дивує, ЗАЕС же не надсилає інформацію в єдину енергетичні системи, ну, типу, через обмеження обміну інформацією і так далі, тому подібне. Як ми можемо отримати звідти інформацію чітку і мати взагалі якісь чіткі дані, що там насправді відбувається і які загрози є або немає?
Ну, на жаль, ми не маємо зараз повної інформації, яку хотілося б бачити по Запорізькій атомній, але тим не менш Україна продовжує постачати електрику на станцію, Україна продовжує постачати по високовольтних лініях необхідні для цієї енергостанції обсяги електрики. І, ну, давайте скажімо так, там достатньо ще українських енергетиків, які дають певну інформацію закритими каналами.
Ясно, дякую. Тепер зрозуміло.
Дякуємо.
Тому що, знаєте, звідки воно береться, щоб ми розуміли ґрунт, підґрунтя. Олександр, по-перше, коли ви з'явилися в ефірі, у вас є зв'язок, вже всі заспокоїлися, і так? <laughs> Значить, у вас є світло, принаймні. Ну, а по-друге, дякую за включення. Дуже ясно, чітко розтлумачили, і зараз це дуже важливо. Спасибі, Олександр Харченко, знайшов
Дякую.
Дякую.
час, енергетичний експерт в прямому ефірі «Сніданку».
Так.
Розтлумачили слова міністра про найбільшу і найуразливішу атаку росіян по енергетичній системі.
Угу.